Коли діти завершили гру, брата вже не було з ними. Хлопчик Веселка лишився з дівчинкою наодинці. Дівчинка хотіла, щоб Ісус побачив кінець гри, і трішки засмутилась. Шкода, що брат пішов. Так би хотілося обійняти його, сказала вона хлопчику. Той співчутливо глянув на неї. Він відчував цю безмежну любов, що була між ними. Не хвилюйся, може, в нього є справи. Не хвилюйся, може, в нього є справи. Я впевнений, що все гаразд, але якщо хочеш, пошукаємо його разом. Дякую, рідний. Вона глянула на хлопчика, і вони відчули себе дорослими. Дякую, що переживаєш за брата так само, як і я. Просто розумію вас обох, мовив юнак. Пішли. Я думаю, тато підкаже, де він. Тієї миті до дівчинки спустився її янгол. Ісус просив занести тебе до нього на інший континент. Там зараз осінь і неймовірно гарно. Хлопчик Веселка усміхнувся. Вона побачить ще одне красиве місце. Він в порядку? Запитав він. Хлопчик відчував, що так, але хотів, щоб дівчинка не хвилювалась. Так, із ним усе добре, відповів янгол. Дозволиш, я вкраду принцесу? Привітно спитав він. Дівчинка Веселка ніжно обняла свого хлопчика. Я дуже люблю тебе, прошепотіла вона. Він поклав голову їй на плече, пригорнувши до себе. Щоразу обіймав, як востаннє. Коли вони попрощались, ангел переніс дівчинку Веселку у фруктовий сад. Там, куди вони прилетіли, була осінь. Янгол залишив її і полетів. І мала б... Він поклав голову їй на плече і пригорнув до себе. Щоразу обіймав, як останнє. Янгол залишив її. Коли вони попрощались, ангел переніс дівчинку Веселку у фруктовий сад. Там, куди вони прилетіли, була осінь.
Коли вони попрощались, ангел переніс дівчинку веселку у фруктовий сад. Він залишив її і полетів, і мала розглядала новий пейзаж. Плоди вже майже зібрали, але подекуди можна було побачити яблуко або вишеньку, тож вона трішки посмакувала. Мала гуляла між деревами, як раптом: «Кого це я знайшов?» Почувся біля куща калини такий рідний і улюблений голос. Ісус сидів навпочіпки біля куща і усміхався їй. «Брат!» – вигукнула дівчинка і шмигнула до нього, ніжно пригорнувшись і обійнявши за шию. «Як же я тебе люблю!» – вигукнула вона подумки, знаючи, що він чує. Ісус лагідно пригортав сестричку до себе, відчуваючи стук серця. Час ніби завмер для них обох, і усе навколо розчинилося у легкому вітрі, що розносив промені осіннього сонця. Вони не хотіли відпускати одне одного, і того дня час був на боці. Вони не хотіли відпускати одне одного, і того дня час був на боці обіймів. «Зізнавайся, намистинка, ти переживала за мене?» – запитував брат, легенько лоскочучи її збоку. «Я. Ти пішов непомітно. Ми з хлопчиком захвилювались. Точніше, тільки я, а він мене заспокоїв». Що він казав? Ісус уважно і тепло дивився на сестричку. Що в тебе свої справи і запропонував тебе пошукати. Він мав рацію, треба було дещо закінчити, мовив брат і знову глянув їй в очі. Котику, знай, якщо в мене буде щось не так, я завжди... Котику, знай, якщо в мене буде щось не так, я завжди тобі скажу. Якщо не зразу, то пізніше ти або... Котику, знай, якщо в мене буде щось не так, я завжди тобі скажу. Блін. Котику, знай, якщо у мене буде щось не так, я завжди тобі скажу. Якщо не зразу, то пізніше ти обов'язково все дізнаєшся. Ти ж у нас у часі подорожуєш, то я ніколи не залишусь без твоєї підтримки. Точно? Спитала дівчинка, і її очі чомусь стали вологими.
Точно. Зайченятко моє, йди до мене. Сидячи навпочіпки, він пригорнув її до себе. Масік мій, я не хотів тебе засмучувати. Просто я переживаю за тебе. Не передати, як сильно. Тато казав, що все буде добре, але я все одно хвилююсь. Я теж маленька. Брат обіймав її, а потім легко взяв за плечі і глянув їй в очі. Домовимося берегти одне одного, гаразд? Я обіцяю, що нікому не дам тебе образити. І я обіцяю, що нікому не дозволю ранити тебе. Якщо що, приходь до мене туди. Здрасте. Папа. Дякую. Якщо що, приходь до мене туди, в земний світ Святим Духом. Я зроблю тобі чаю. Я зроблю тобі чаю. Я зроблю тобі чаю, усміхнулась дівчинка. На очі Ісуса набігли сльози, але він встиг це приховати. Неодмінно прийду, лагідно пообіцяв брат. Вони ще трішки погуляли, а потім Ісус покликав янгола дівчинки, бо в них обох ще були справи.